Давайте подивимося, які події змінять ваше життя на краще. Ну, або що важливого має відбутися, щоб прийшли ці зміни. Ух ти, і тут одразу сам аркан змін. 13-й аркан одразу нам говорить, що зміни точно будуть. Ці зміни неминучі. Вас очікує серйозна трансформація, яка дасть вам новий етап вашого життя. Що ж піде з вашого життя? Одразу подивимося, що піде і що прийде. Яка буде ця трансформація? Що піде з вашого життя? Піде чоловік, з яким що? З яким повний жах, обмани, неясності, нічого вас вже разом не пов'язує, окрім конфліктів та якихось розбірок. Ну, а що ж тоді прийде в ваше життя? Прийдете ви, і ви зможете побороти обмани цього чоловіка. Взагалі, як висновок можу сказати, що зміни у вашому житті настануть тоді, коли ви переключитесь на себе, перестанете тримати те, що давно треба відпустити, або навіть викинути зі свого життя.